І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми будемо забирати сезон охоти. Погнали! Но перед цим давайте зайдемо в місії, квести сезону. Тут треба було виконувати от такі місії кожного дня, ежедневні і сезонні. І ми от добили три тисячі сто тридцять п'ять з моїм братом. Давайте забираємо. От, нам дають жетони і куча всяких наград. Так, що дали нам? Жетони сезону охоти. Ну все. Далеко ми не дійшли, треба було чотири тисячі було. Ну, так теж добре. Все, давайте заходимо. Будемо забирати сезон охота чикаго. Окончання один день, десять часов. Погнали. Давайте ставимо наверх. Забираємо по награді. Так, дають нам форвард. Коробку з триста золота. Усилитель счета. Ключі. Мені, чесно, в цьому пропуску дуже понравився персонаж, якого в кінці дають. Він виглядить необично. Дуже. Таинственный маэстро завершит. І от наш персонаж Клео. От така анімація його. Прикольно. Подивимося, як він буде виглядати в ігрі. Погнали далі. Ну, нема що говорити про це. От. Получаємо такі от награди, як ви бачите на відео. Так, дають нам золото, фору ікс два, таинственна коробка, усилитель счета ікс два. І от за двадцятий нам дають доску Тагер. Якщо я так прочитав. Отак вона виглядить з всіх ракурсів. Прикольно. Якийсь дим ззаді.
п'ять тисяч золота, фору ікс два получаємо, таїнственна коробка, що з нею випаде. Усилитель счета ікс один. Ще усилитель счета. п'ять ключів. п'ять тисяч п'ятсот золота. ікс два фори. Таинственна коробка. Усилитель счета ікс два. І наш персонаж Спрайбот. Вот так він виглядить. Анімація його прикольна. Як я вже казав і повторюся, персонаж необичний. Перевіримо, як він буде виглядати в ігрі. Прикольно. Дуже. Ну все, давайте ще доповнительні гради заберемо. Ключі п'ять і п'ять тисяч золота. І перевіримо персонажа. А, ні, ще давайте зайдемо в магазин. Тут у нас в магазині у нас вже тридцять п'ять тисяч вісімсот жетонів цих, щоб можна обміняти на цей наряд Большой поход. А треба двадцять чотири тисячі. Зараз покажу вам анімацію, щось вона не хоче показуватись. Ні, не це. Щось не хоче показувати. Ну ладно, зараз покажемо. Ось такий наряд. Получили ми. Теж подивимося, як він виглядить в ігрі. І ще бонус команди ікс три. Так, давайте. Щось не хоче. Все, забрали. О, вот. Яка анімація. Міні-гра, так сказати. Прикольно виглядить. Ну, давайте першу очередь подивимося, як він виглядить в ігрі. І ще плюс на доску. Отак він виглядить в ігрі. І доска от. Прикольно. Давайте тепер подивимося, як виглядить ще два персонажа в ігрі. Щоб довго не триматися.
Так, давайте в Клео подивимося. Ще є от такий ось скін. Клео наряд серцеєдка, але ми його не получимо. Отак от виглядить з доскою. Прикольно. Ну, я буду бігати з тим необичним персонажем, який я вам вже розказував той. Давайте розб'ємося і подивимося ще на одного персонажа, і все. Будемо закінчити відео. Вот так от виглядить в ігрі. Прикольно. Ну все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.